Креативне агентство – це місце, де десять людей три тижні думають, як назвати йогурт, а потім називають його йогурт. Ви знаєте, що всі снеки під пиво для чоловіків, які ми так полюбляємо, розробляють жінки. Тож, в секретній лабораторії презентація однієї компанії, яка розробляє снеки.
Добрий день, колеги. У нас сьогодні дуже серйозна нарада. Ми маємо вирішити, що вже завтра будуть їсти чоловіки. Як ми всі знаємо, снеки мають бути такими смердючими, щоб хоч якось прибивати запах самого чоловіка. Та я б навіть сказала, вони мають не смердіти, а прям, прям штинять, прям вонять, от прям роз'їдати слизову. Щоб було таке відчуття, що ніби десь щось здохло, ти відкриваєш пачку і розумієш, а, так от що здохло, розумієте?
Я сьогодні хочу запропонувати експериментальний продукт. Але прошу зауважити, що у світі смердючих снеків треба приймати сміливі рішення.
Абсолютно погоджуюсь, бо саме так ми чіпси з крабами придумали.
О, Боже, гидота.
Тому я хочу вам презентувати нові чіпси зі смаком рук після копченої мойви. Щоб хотілося облизувати.
О Боже, це просто неймовірно жахливо. Значить, може спрацювати.
<laughs> Почекайте, я не погоджуюсь. Я не думаю, що буде такий самий фурор, як з сиром косичкою. Згадайте, колеги, дали чоловікам просто сир. Не зайшло. А як тільки заплели в косичку, все, бомба.
Добре, тоді хочу запропонувати інший варіант. З власних спостережень за своїм чоловіком я помітила, що вони, дивлячись футбол, абсолютно не дивляться на упаковку.
Хм.
Тобто вони беруть снеки на дотик. Тому я пропоную засипати туди просто всякі залишки, ну я не знаю, обрізки від пельменів, курячі кігті та в кінці кінців просто взяти і витрусити в пачку клавіатуру. І назвати оце все футбольний мікс.
Хо-хо-хо. Ну, це цікаво. Які в нас ще є варіанти по чіпсам?
Е, <clears throat> ну, дивіться, чіпси з куркою є, зі свининою є, з шашликом є.
Так. Угу.
Зараз ми розробляємо нові смаки зі смаком білки і зі смаком бобра. А далі, колеги, в нас проблеми. Інші смаки тварин – це ті тварини, які в червоній книзі. Ми вперлися в законодавство.
Ну, знаєте, ми це все проговоримо з нашими юристами, я впевнена, вони знайдуть якусь лазієчку. Що ще по снекам?
Я пропоную ще один варіантик. Не лякайтесь. Козячі кранчі.
Хм, звучить до блювотиння перспективно. Що це?
<laughs> Я поясню, це дуже добре відомі всім нам кругленькі козячі какулі.
Какулі?
Какулі.
Хм.
Ми просто їх обсмажимо в паніровці кранч і додаємо смаки васабі, паприка, сальса.
Все, не старайся, вони ці смаки вже навіть не читають.
Тоді інша новинка. Курячі пахви.
Це що таке?
Дивіться, це оці залишки курячих крилиць, які ми з вами не їмо, а віддаємо чоловікові. Він каже, ти що, тут стільки м'яса ще можна обсосати?
Чудово, просто зробимо це дуже гострим, бо яке наше головне гасло?
Якщо в плацкарті хтось відкрив снеки і ніхто не зліз з верхньої полки подихати, це фігові снеки.
Ідеально. Пам'ятайте, що наші снеки мають бути такими гострими, що ти занурюєш туди руку, а дістаєш її вже з волдирями. Щоб коли ти запивав їх пивом, то в роті в тебе просто кипіло. Щоб чоловіки після наших снеків на туалет навіть боялися подивитися. Далі. Що в нас по відділу свинини?
На перший погляд може здатися, що в нас закінчилися частини свині, з якої ми можемо зробити снеки.
Угу.
Так, да.
Нагадую, що наш останній продукт – це свинячі вуха. І чоловікам вони сподобались.
Та це, це ж просто була помилка відділу пакувань. Це ж планувалося як собачі смаколики.
Так? Нагадаю, що вони ще їдять свинячі п'ятаки.
Та послухайте, всім і так зрозуміло, що чоловіки їдять те, що й собаки.
<clears throat> Відділ свинини працював, не покладаючи рук, і зробив ось це.
Продовжуйте. Боже, це що таке?
Це свинячі кільця.
Це що?
Свинячі кільця. Ну, свиняча дупа.
Слухайте, прям жоп.
Так, ми вважаємо, що краще це називати свинячі кільця. Свинячі кільця є двох розмірів. Свиня звичайна і свиня перелякана. Звісно, другі менші.
Ну, ви думаєте, ну чоловіки вже вони зовсім, що вони будуть їсти свинячу дупу?
Послухайте, це навіть не так гидко, як риб'яче молоко. Господи, але ж їх вони якось їдять.
Ну, це, звичайно, аргумент. Але я все одно не впевнена, що це зайде чоловікам. Тут треба протестити через департамент розуміння чоловіків. Дмитрино, зайдіть!
<gasps> Чоловік у приміщенні, кот червоний!
Так, так, стоп, стоп! Це просто наша агентка під прикриттям Дмитрина Псевдодімчик. Агентка розвідки Фу шість.
Працюючи під прикриттям, я відвідала заклад, який називається «Море сліз рибачки». Так, так, до речі, із назвами у них теж трабли. Так ось, із усього асортименту, який чоловіки собі замовляють під пиво, які одразу викликають огиду, я помітила ще один продукт, який вони замовляють суто зі свинини. Це свинячі очі.
Прям очі?
Ну, послухайте, вони їдять вуха і п'ятаки, тож чого чекати?
Ні, я чесно думаю, що очі не зайдуть.
Стоп. Ми просто зробимо по нашій класичній схемі. Ми все це підкоптимо в вакуумну упаковку із написом «Під пиво».
А я знала, що вам це сподобається, тому я вже замовила рекламу в одного відомого блогера.
Всім привіт! Я Лєра Товстолєс, і сьогодні я покажу, що в мене в сумочці. Отже, так як я не люблю хайлайтери, тому обираю для блиску в очах баночку нефільтрованого. А так як я люблю бути найяскравіше, я обираю дві баночки нефільтрованого. Ну і щоб, знаєте, не зовсім бути в зюзю, треба закусувати, тому в мене завжди в сумочці пачка свинячих очей. Свинячі очі. Неможливо відірвати очі. Ну що, давайте скуштуємо. Так, м, карі. Зі смаком. Зі смаком карі. М. Швидше замовляйте і по промокоду ШТИН отримаєте двадцять відсотків знижки. І якщо ви думаєте, що я жую жуйку, то ви помиляєтесь. Це свинячі очі. Свинячі очі. Кайфуй, скільки захочеш. Зняли? Фу, це просто ригня якась. Принесіть води мені швидше. Води!
Ну що ж, ми видаляємо все, залишаємо тільки останню фразу про ригню, і це буде фурор. Ну що ж, сьогодні будемо святкувати. Буде просечка і закусочки. Компанія пригощає, так що беріть, будь ласка, свою мойву, виберіть свої улюблені свинячі дупи і дякуйте, що не очі. <laughs> Це неймовірно. Це неймовірно.
Жартує жінка, плаче чоловік, це жіночий квартал.